Розділ п'ятий. Довгенько осінь гостювала, і забарився перший сніг. Його природа ждала, ждала, а він лишень у січні ліг під третій день. Уставши зрана, в вікно побачила Тетяна недавно побілілий двір, дахи, куртини, косогір, химерні на шибках узори, у сріблі дерева старі, сорок веселих на дворі і м'яко вистілені гори зими покровом осяйним під небом ясно-голубим. Зима, радіючи в гринджоли, конячку селянин запріг, по первопуттю через поле вона чвалає, вчувши сніг. Пухнаті краючи рівнини, кибитка відчайдушно лине, візник сидить на передку в червонім пасі, в кошушку. От хлопчик бігає дворовий, жучка в санчата посадив, себе в коня перетворив. Сміяться й плакать він готовий, у пальцях зашпори давно, а мати лає крізь вікно. Та, може, всі такі дрібниці вам погляду не звеселять? Даремна річ в природі ницій нам елегантного шукать. Натхненням божеським зігрітий, поет найшовся знаменитий, що пишно і принадно зміг намалювати перший сніг. Зчарує вас він, я пророчу, в рядках малюючи дзвінких гуляння на санках легких, та я змагатися з ним не хочу, як і з тобою, друже мій, співець фінляндки запальний. Тетяна, руську душу мавши, сама не знаючи чому, любила зиму руську завше, таку величну та німу. В морозний день на сонці іній і на зорі змагання тіней з рожевим полиском снігів і млу хрещенських вечорів. По-старовинному любили цей вечір святкувати в них. Служниці з закутків усіх гуртом панянкам ворожили і провіщали з перших слів війну й військових женихів. Тетяна вірила не жартом усім простолюду казкам. І снам, і ворожийним картам, і місяцеві, і зіркам. Її тривожили ознаки. Звичайне явище усяке вістило їй добро чи зло, передчуття її пекло. Маніжний кіт, бувало, було вмиває свій писок лапками, вона, напевно, вже по тому зна, що їдуть гості. Випливає ліворуч місяць молодик, вона, легкий стримавши крик, тремтить і з жаху полотніє. А як падучої зорі стріла огоніста заліліє у небі темному вгорі, тоді Тетяна поспішала, ще поки зірка та не впала, шепнуть бажання серця її.
Коли було чернечий стрій вона побачить на дорозі, чи заєць бистрий та легкий перебіжить дорогу їй, недобрій вірячій загрозі, вона не знала вже й сама, чи є рятунок, чи нема. Що ж, потаємний чар ловила вона і в острахах самих. Так нас природа сотворила у суперечностях своїх. Святки! Пора для серця мила, ворожить молодь легкокрила, якій нічого ще не жаль, перед якою ясна даль. У світі прослалася, у, у світ прослалася великий. Старі при вході гробовім ворожать оком півсліпим, усе вже стративши навіки, надія бреше тим і тим дитячим лепетом своїм. Тетяна стежить пильним зором за воском жовтим у воді. Він їй чудним своїм узором чуття бентежить молоді. Із блюда повного з водою обручки тягнуть за чергою, і вийнялась обручка їй під старовинний спів такий. Усяк там мужичок багатий гребе лопатою срібло, кому співаєм, того зло минає. Та віщує втрати протяжний жалісний цей спів, миліша киця серцю дів. Морозна ніч, у небі ясно, тече величний хор світил, так гармонійно, так прекрасно. В широкий двір повз чистокіл Тетяна в сукні лиш виходить, на місяць дзеркало наводить, але з небесних височин одбився місяць лиш один. О, сніг тріщить, то перехожий. Вона на пальчиках біжить, і голосок її бринить, на флейту милозвучно схожий. Як ваше імення? Їй не в тон відповідав він Агафон. Щоб ворожити до світання, як Нена радила, радила зробить, стола на двох веліла Таня у бані з вечора накрить. Та жах узяв нараз Тетяну, і я на згадку про Світлану собі від ляку задрижав. Та що нам до дівочих справ? Вона тремтячою рукою зняла одежу і лягла. Торкнувся лель її чола, а під подушкою м'якою дівоче дзеркало лежить. Затихло все, Тетяна спить.
І сниться дивний сон Тетяні. Їй сниться, нібито вона йде по сніговій поляні, навколо ночі мала сумна. В заметах сніжних перед нею водою сивою своєю реве, немов луна погроз, потік, що не скував мороз. Тетяна бачить дві жердини, подоба згубного містка лежить над хвилями хистка, край виру, що шумить й рине. Спинилась дівчина, і страх, і подив у її грудях. Як на негадану розлуку гнівиться Таня на потік, нікого, хто подав би руку. Її легкий, почувши крик. Аж тут замет заворушився, і хто ж з-під нього появився? Ведмідь, кудлатий і тяжкий. Тетяна ах, а він страшний, реве і лапу з пазурами простяг. За лапу мимохідь вона взялася, хоч тремтить, і боязкими ступенями зійшла через місток на лід. Біжить, а він за нею вслід. Тетяна кинулась тікати, легко прискорює, легко прискорює бігу. Та все біжить лакей кошлатий, провалюючись у снігу. Він крекче в тупоті важкому. Ліс перед ними нерухомо похмурих сосон ряд стоїть, звисає низько з верховіть лапатий сніг. Крізь віття голе осик, беріз та лип старих сіяє промінь зір нічних, шляху немає. Гори й доли метелицею занесло, усе снігами повіло. Тетяна в ліс, ведмідь за нею, не відриваючи очей. То сосна гілкою своєю її зачепить, то з ушей сережки вирве, ніжка мила в снігу хрусткому загубила маленький вогкий черевик, хустина впала в чагарник, вона її не сміє взяти, бо звір ступає їй услід. Боронить їй дівочий стид край сукні навіть підійняти, біжить, налякана, німа, і сили бігти вже нема. Упала в сніг. Ведмідь квапливо вхопив нещасну і поніс. Нечулу, тиху, мовчазливу, через пустинний дикий ліс. Уздовж безлюдної дороги враз між дерев курінь убогий, його з усіх боків обліг, усе покрив глибокий сніг. І світло б'є з вікна малого, і в курені і крик, і шум. Ведмідь промовив: тут мій кум, погрійся, відпочинь у нього. І в сіні просто він іде, і на поріг її кладе.
Нараз отямилась Тетяна. Ведмідь подівсь не знати де. Розмова за дверима п'яна, немов на помінках, іде. Її цікавість огорнула, у шпарку Таня зазирнула і що ж побачила? Кругом сидять потвори за столом. З рогами там собача морда, голівка півняча мала, он суміш відьми та козла, он кістякова постать горда, он карлик, он дивує світ на журавлиних лапках кіт. Від дива й жаху серце мліє, он верхи рак на павуці, он череп на гусиній шиї стирчить в червонім ковпаці, вітряк навприсядки гасає, тріщить і крилами махає. Сміх, гавкіт, крики, свист і стук, і людська річ, і кінський грюк. Та що подумала Тетяна, в юрбі побачивши чудній того, хто наймиліший їй, героя нашого романа? Онегін за столом сидить і в двері крадькома зорить. Він знак подасть, і всі тупочуть. Він п'є, всі п'ють і всі кричать. Він засміється, всі регочуть. Насупить брови, всі мовчать. Він там хазяїн, річ видима. І з пожвавілими, з пожвавілими очима Тетяна, хоч іще тремтить, насміла двері прочинить. Враз вітер поривом нежданим згасив тремтячий ряд огнів, жахаючи домовиків. Онегін зором полум'яним на них поглянув, далі встав і до дверей попрямував. І страшно стало, і квапливо метнулась Таня утікать, не сила. Рветься нетерпливо і з жаху хоче закричать. Дарма! Євгеній на порозі. Перед потворами в тривозі з'явилась діва. Дикий сміх перекотився, очі всіх, копита, хоботи пістряві, всі роги та хвости чудні, всі ікла й пальці костяні, всі вуси й язики криваві. До неї вся страшна сім'я кричить одно: «Моя, моя, моя», сказав нараз Євгеній, і все розвіялось, як дим. Сама у темряві студеній Тетяна зосталася з ним. Немає й сліда страшної зграї. Онегін Таню пригортає, до лави у кутку веде і голову свою кладе їй на плече.
Аж Ольга входить, і Ленський. Огник враз майнув, Онегін руку замахнув, і дико він очима вводить, грізні вигукує слова: ні мертва Таня, ні жива. І раптом гнівною рукою ножа Онегін ухопив, і Ленський пада. Все імлою заслалось, жахно продзвенів у пітьмі крик, земля здригнулась, і Таня злякана проснулась. А ясне сонце вже зійшло, і крізь шибок замерзле скло промінням пурпуровим грає. Немов аврора, осяйна, легка, як ластівка дрібна, в кімнату Ольга прибігає. Ну, каже, признавайсь мені, кого ти бачила вві сні? А та сестри не помічає, в постелі з книгою лежить, листки у ній перегортає і заклопотано мовчить. Хоч сторінки ті не містили поетів чарівної сили, ні мудрих істин, ні картин, але й Вергілій, і Расін, і Скотт, і Байрон, і Сенека, і навіть дамських мод журнал будив у серці менший пал. То, друзі, був Мартин Задека, глава халдейських мудреців, тлумач-одгадник людських снів. Сей мудрий твір, достойний шани, купець мандрований завіз, і для мрійливої Тетяни по торзі мало не до сліз отдав за три ще й половину, докинувши стару Мальвіну і від щедротної руки ладу базарного байки, граматику, дві Петріади та Мармонтеля, третій том з Задека порваний кругом для Тані джерело розради. Всяк час він серце веселить і нерозлучно з нею спить. Щоб зрозуміти сон таємний, Тетяна книгу ту взяла і зміст розгадувати темний з тривожним серцем почала. Вона порядком абетковим знаходить слово там зо словом: бір, буря, вал, ведмідь, гора, місток, метелиця, мара і далі. Та Мартин Задека сказав лиш дівчині сумній, що у житті судилась їй путь невесела і далека. Потому кілька днів вона була тривожна і сумна.
Та от багряною рукою світанок з ранішніх долин виводить сонцем за собою веселе свято іменин. Ще зранку Ларіни зустрічали гостей сусідів, під'їжджали вони в кибитках, у бричках, в тяжких дормезах і в санях. Весь дім у гаморі, в тривозі, десятки одягів і лиць, собачий гавкіт, писк дівиць, шум, гомін, натовп на порозі, уклони, поцілунки, сміх, крик годувальниць, плач малих. Пан Пустяков, масний та ситий, з товстою жінкою приспів. Гвоздін, хазяїн знаменитий, володар голих мужиків. Скотінений придіток зграї, найменше лиш два роки має, найстарший в тридцять увійшов. Франт повітовий Петушков, мій брат двоюрідний Буянов, в пуху в кашкеті з козирком, усім відомий він кругом. І радник вислужений Флянов, шахрай, хабарник, лепетун, обжера, блазень і брехун. З сім'єю пана Харликова з'явився в рудому парику мосьє Тріке, що із Тамбова прибув у глушину сільську. Француз правдивий, він зарані куплет приготував Тетяні, наспів, що знали ви самі, «Réveillez-vous, belle endormie». В кінці старого альманаху містився давній цей куплет. Тріке, догадливий поет, його на світ явив із праху і сміло замість Бель Ніна поставив Бель Таті А На. Аж от, серед вітань веселих, панянок вистиглих кумир, утіха матінок дебелих, приїхав ротний командир, ввійшов, ах, новина велика, приїде полкова музика, наказ полковника такий, о радість, буде бал гучний. Дівчиська загодя стрибають, та мить обіду надійшла. Простують пари до стола, пани з Тетяною сідають, мужчини проти, хресть кладуть і круг стола, як рій, гудуть. Притихли голоси веселі, уста жують. З усіх боків бринять чарки, гримлять тарелі, лунає передзвін ножів. Та незабаром гості знову здіймають запальну розмову, ніхто не слухає, кричать, сміються, сваряться, пищать, враз двері настіж Ленський входить, і з ним Онегін. Пізно як? Кричить хазяйка. Чемно всяк гостям новим стільці відводять, велика метушня зайшла, двох друзів сядять до стола. Вони сидять навпроти Тані.
Бліда, як місяць молодик, і тріпотливіше від лані, вона, не зводячи повік, немов застигла. Дише важко, горить огнем, їй душно, тяжко. Вітань запізнених гостей вона не чує. Із очей сльоза политися готова, от-от зомліть вона могла, але до рук себе взяла і, тихе прошептавши слово, мовчуще при столі гучнім лишилась в розпачі німім. Всіх явищ трагіконервічних, зомлінь дівочих та плачів, як ворогів своїх одвічних, Євгеній здавна не любив. Гостей веселих рій шумливий уже гнівив його, та діви тривога млосна і палка розлютувала дивака. Ні, Ленському не подарує він цієї послуги повік. Йому відплату він прирік і загадя вже тріумфує. Тим часом він гостей усіх у мислях підійма на сміх. Звичайно, Танину тривогу він не один помітить міг. Та всіх цікавив, слава Богу, в хвилину ту масний пиріг, на горе трохи солонавий. Та от після м'ясної страви перед солодким бланманже цимлянське подають уже. За ним чарки тонкі, довгасті, як ніжна талія твоя, Зізі, у коханко моя, кристал душі моєї щастя, любові звабної фіал, що викликала п'яний шал. Пляшки засмолені відкрито з веселим ляскотом. Вино шипить. Поважно й гордовито, куплетом мучений давно, мосьє Тріке встає. Розмова нараз ущухла бенкетова. Тетяна ніби не жива. Француз, фальшуючи, співа куплет свій, оплески і крики його вітають, віддала уклін Тетяна, як могла. Поет і скромний, і великий, за неї перший чарку п'є і їй куплет передає. Зайшли привіти, побажання, складає Таня дяку всім. Євгеній мусив привітання сказати теж, але чудним жалем забилось серце в нього. Побачивши її тривогу, він мовчки уклонився їй. Та дивно глянув із-під вій. Хто зна, чи на сердечній болі він спочуття в ту хвилю мав, чи, може, лиш кокетував, хто знає, мимохідь чи з волі, та ніжність погляд той явив, він серце Тані оживив.
Всі до вітальні йдуть шумливо, встають, стільцями грюкотять, так бджоли з улика на ниву з гудінням радісним летять. Задоволившися обідом, сусід сопе перед сусідом. Розмова дам при комінку, панянки шепчуться в кутку. Столи зелені вже розкрили, завзятих кличуть картярів, бостон і ломбер стариків, і віст, що й досі серцю милий. Одноманітні з давнини нудьги жадібної сини. Вже восьмий робер догравали герої віста. Сім разів вони місця переміняли і чай приносять. Я злюбив час визначать обідом, чаєм, вечерею. Години знаєм ми з певних на селі прикмет. Тут шлунок вірний наш брегет. До речі, висловлю признання, що мову я свою веду так само часто про їду, напої, бенкети, гуляння, як сам божественний Гомір. Він тридцяти століть кумір. Круг столу гречно посідали панянки, мірно чаювать. Аж несподівано із зали фагот із флейтою бринять. Утішений музики громом, забувши чашку чаю з ромом, паріст тутешній Петушков до Ольги прудко підійшов. До Тані Ленський. Харликову, панянку переспілих літ, бере тамбовський наш піїт, помчав Буянов Пустякову, і в залу висипали всі, і бал пишається в красі. Колись у цьому я романі, прошу початок пригадать, хотів на жвавий лад Альбані бал петербурзький описать. Шкода, удавшись в марнослів'я, про дамські ніжки лиш зумів я припомянути в тих рядках. По ваших люблених слідах, о, ніжки, годі вже блукати. Пора, забувши юні дні, набратись розуму мені, діла і мову виправляти і в зошиті під знаком п'ять ліричні відбіги спинять. Одноманітний і безумний, як вихор юних днів і мрій, кружляє вальса вихор шумний, мелькають пари по одній. Провчити Ленського поклавши, Онегін, усміх заховавши, іде до Ольги. Стан обвив, у бистрім танці закрутив і на стілець її саджає. Тихенько, ніби віч на віч про те, про се заводить річ і знов танець розпочинає. Всі здивувались. Ленський сам не хоче вірити очам.
Мазурка розляглась. Бувало, як загримить мазурки звук, у пишній залі все дрижало, ламав підлогу за каблук, тряслися, дренчали рами. Тепер не те. І ми, і дами паркетом плине московським. Лишень у закутку глухім мазурка й досі зберігає ознаки давні, і стрибки, і довгі вуса, і каблуки ті самі. Тут їх не зміняє химерна мода, наш тиран, біда сучасних росіян. Буянов, братик мій завзятий, враз до Онегіна підвів Тетяну й Ольгу, вибирати одну до танцю повелів. Онегін Ольгу вибирає. Схилившись, ніжно промовляє якийсь банальний мадригал і руку тисне. Юний пал дівочих гордощів розлився рум'янцем на її щоках. Все бачив Ленський. У грудях огонь ревнивий розгорівся. Проте, стримавши гнівний тон, він кличе Ольгу в котільйон. Не може Ольга? Що? Не може? Так-так, бо слово вже дала Онегіну. О, Боже, Боже, що чує він? Вона могла. І ще дитя вже зрадлива, уже кокетка пустотлива, уже навчилась хитрувать, уміє слово вже ломать. Яка образа і покара, мов грім серед ясного дня. Він вибіг, скочив на коня і мчиться. Пістолетів пара, дві кулі, рада лиш одна, щоб змити кривду цю до дна.